Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 15 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо за те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він може в когось програватися, в когось ні, а в когось просто частково. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Маг, який говорить, що все у ваших руках. Ви зможете досягнути бажаного результату, зможете досягнути поставлених собі цілей, якщо повірите в свої сили, в свої можливості. Тим паче, що ви майстер у своїй справі і у вас є все для реалізації бажаного. Якісь на вас спокуси чекають. Не втрачайте голову, тому що це може бути для вас небезпечно. Це вам говорять, дають таку підсказку послання стихій. Тому дивіться, на спокуси не піддаємося, віримо в свої сили, в свої можливості, у вас все є для реалізації бажаного. Тільки потрібно встати, взятися за розум, перестати боятися і діяти. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що ви чогось боїтесь, вас тривожать якісь страхи, і ці страхи, вони тягнуться із вашого минулого. І за того, що ви боїтесь, що воно ось повториться, ви навколо себе отаку величезну стіну возводите, не хочете ні з ким не спілкуватися, нічого. Вам це повністю заважає повноцінно і щасливо жити. Вам потрібно перебороти свої страхи, взяти себе в руки і йти жити далі повноцінним життям. Також ця карта може говорити про те, що вас потрібно енергетичний захист робити. Стихії говорять вам про желання, про якийсь імпульс, про те, що ви створюєте своє життя силою всіх своїх бажань і своїх дій. Тому перестаньте боятися і постійно притягувати до себе щось погане. Бажайте хорошого, доброго чогось, бажайте щастя і ідіть і досягайте своїх цілей. Все у вас вдасться. Переборете страхи і все налагодиться. Близнюки. Близнюки.
А близнюки вам говорять, посилають старший аркан Мир, який говорить про гарні новини, про спокій на вашому серці, про гармонію із собою і навколишнім світом. День буде гарний, радісний, спокійний і з гарними позитивними новинами для вас і змінами в вашому житті. Стихії вам посилають, близнюки. А стихії вам говорять, що креативність, вам потрібно побільше креативності, чогось нового, побільше якихось таких, як то кажуть, видумок. Всі свої старі шаблони, які вже не працюють, їх потрібно прибирати з свого життя і придумувати якийсь нестандартний підхід до вирішення ваших справ і ваших, наприклад, проблем якихось. Близнюки були, тепер раки. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Шут, зміни, обнулення на вас чекає, обнулення всього того, що ви собі в цей день планували. Зміняться повністю кардинально ваші плани, і ви зіткнетеся з якимись ризиками в цей день. Головне, не бійтеся ризикнути, розпочати щось нове, взятися за щось нове, зробити те, що вам не характерно. Щоб просто потім будете жалкувати, а от якби я попробував, а якби так було, а воно могло б щось друге мені принести і так далі. Щоб потім цього не було, ризикніть. Якщо буде щось не вдасться для вас, то завжди можна розпочати все спочатку. Стихії вам говорять про якусь творчість, про якусь сексуальність, про те, що щось вас надихає. Використовуйте свою сексуальну енергію для досягнення своїх цілей. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає п'ятірка мечів. Ну, тут можуть якісь і конфліктні ситуації виникати, і обмани в вашу адресу. Можливо, хтось в колективі є з таких людей, які може вас ввести в обману і якісь афери намагатися провести. Ви зіткнетеся з якимись нечесними людьми, тому просто остерігайтеся. Остерігатися зайвим ніколи не буде. Стихії. А стихії вам посилають п'ятірку землі, говорять про ваші якісь страхи, про якісь витрати ваші непередбачувані, Просто переборіть свої страхи і почніть діяти, вирішувати всі свої проблеми. Своїми страхами проблеми ви не зможете вирішити, з якими ви зіткнетеся. А якщо розпочнете діяти, у вас обов'язково все вдасться. Так, карта дня для дів. Для дів випадає королева пентаклів. Ну, королева пентаклів говорить про якесь надходження невеликої суми грошей, якусь допомогу, яка буде вам надана, яка дуже допоможе в вирішенні ваших фінансових питаннях. Карта говорить, щоб ви не дозволяли собою нікому маніпулювати, і тоді у вас буде успіх у всіх ваших справах. Також вам надасть допомогу якась жінка у віці. А стихії вам посилають цілісність, якась гармонія, якесь просто ви будете просто чомусь дуже раді, будете чомусь радіти, веселитися. Просто радійте і отримуйте від життя всього, чого ви хочете. У вас буде гармонія і просто все прекрасно. Терези. А для Терезів випадає маг. Все в ваших руках. Вірте в свої сили, в свої можливості. Ви дуже себе недооцінюєте і не вірите. Хоча ви майстер у своїй справі, зможете досягнути великих висот, якщо підете і розпочнете діяти, а не будете сидіти, склавши руки. Стихії вам посилають, а стихії вам посилають якісь розрушення, якийсь крах, кризу. Просто перестаньте боятися. Відпустіть себе і збавте від всього, що мішає вашому житті чомусь новому ввійти. От викиньте все непотрібне, все, чим ви не користуєтесь, все, що зламане в вашому домі. От викиньте все, щоб воно не псувало вам життя. І просто впустіть у своє життя щось нове і не бійтеся впускати в своє життя щось нове. Скорпіони. Скорпіоном випадає вісімка мечів. Ну, дивіться, вісімка мечів говорить про проблеми, з якими ви зіткнетеся в цей день. Проблем буде дуже багато різного роду. Карти говорять, що от Вас недооцінюють, наприклад, на роботі, у відносинах, а от ви все це тягнете, постійно переживаєте, хвилюєтесь, заганяєте себе в глухий кут, просто не вірите в себе, що ви можете досягнути тих чи інших результатів. Просто повірте в себе, перестаньте так сильно боятися, перестаньте. Ви можете дуже багато чого досягнути. І хай, можливо, у вас не вірять, а ви вірте в себе. Не нравиться, не вірять в вас на роботі, але підіть оттуда, йдіть, знайдіть нову роботу. Погано все в відносинах, не підтримує вас ваш партнер. Підіть від нього. От розірвіть ті відносини, які такі вже є токсичні і так далі. От вісімка мечів, вона говорить про те, що ви дуже сильно себе мучаєте. І страхами, і переживаннями, і тим, що з тими ситуаціями, які у вас є на даному етапі. Семірка вогню говорить вам про стрес, про те, що ви постійно намагаєтесь щось змінити, а постійно виходить одне й те саме. Іноді стоїть просто бути спокійнішими, перестати звертати на це увагу і йти далі. І тоді у вас все налагодиться. Не звертайте на проблеми інших людей увагу. Звертайте тільки на свої. І у вас налагодиться все. Стрільці. Для стрільців випадає десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що от важко вам в даний період. От якісь ви не такі непосильні на себе обов'язки звалили, що вам дуже важко тягнути це все. В когось дуже багато справ і обов'язків, ви такий якийсь трудоголік і тягнете все на собі. Хтось, можливо, якісь там відносини вже нереально, там, такі, які вже давно пора завершиться, відносини якісь на собі тягнете, тягнете себе, наприклад, і свого партнера. І це все вам дуже важко. Це все вам заважає жити повноцінним і щасливим життям. І за цього ви страждаєте, страждає ваше здоров'я, ваша спина. Тому подумайте, що пора вже все змінювати. І саме день для цього дуже гарний. Стихії вам говорять про повагу, про забезпеченість. Передайте повномочія тим, хто готовий їх взяти на себе. Дозвольте другим проявляти себе. От на роботі не тягніть все на собі, дозвольте іншим взяти на себе якісь обов'язки. Якщо от в відносинах от якісь проблеми йде, і ви всі відносини витягуєте на собі, почніть поважати. І підіть від тих відносин, які вас так тяготять, які не дають відчувати себе щасливими. Просто Начніть радіти і будь щасливими. У вас все вийде, і ви зможете бути і забезпечити себе, і бути повністю щасливим, якщо з цього всього, як то кажуть, позбавитись. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан Суд, який говорить про кардинальні зміни в вашому житті, про якийсь вибір важливий, який ви зробите, який гарні зміни вам принесе, про якісь важливі розмови, прийняття якихось важливих рішень. Але зміни ці будуть в кращу сторону для вас. Десятка води говорить про любов, про взаємність, про близькість, про те, що насолоджуйтесь тим, хто рядом біля вас. Ви знайшли друг друга, просто радійте і живіть щасливо. Не накручуйте собі, не придумуйте собі якісь проблеми. Не сидіть постійно там вдома, вбираючи тільки постійно будинок, квартиру і так далі. Просто почніть насолоджуватися тими моментами, які є у вас в житті, природою, прогулянками. Просто живіть і насолоджуйтесь життям. Беріть від нього все, що ви можете взяти. І зміни на вас будуть дуже гарні чекати. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає десятка пентаклів. Дуже гарна карта. На вас чекає радість, успіх, успіх у всіх ваших справах, у фінансових питаннях, успіх у сімейних питаннях. У вас все буде повністю добре, прекрасно. Живіть і насолоджуйтесь життям. Гарні новини, позитивні зміни у вашому житті, забезпеченість в матеріальному плані. Вам посилають стихії якийсь шанс щось змінити, якийсь новий етап у вашому житті. Все, що в даний момент проходить, допомагає вам вийти на якийсь новий рівень. Оставайтеся відкритими і проявляйте якісь можливості нові. От впускайте в своє життя якісь нові можливості. У вас багато нових можливостей, обов'язково ними скористайтеся, не бійтеся. Щось да, у вас все гарно, все добре. І так все добре і прекрасно, але вам доля дає ще зміни в кращу сторону. Тому не бійтеся, ними скористайтеся. Рибки. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає шут, старший аркан, день значний, дуже важливий. Всі ваші плани дуже різко і кардинально зміняться, несподівано, неочікувано для вас, тому що ви дуже активно планували цей день і дуже було багато у вас планів, але все зміниться, і карта вам говорить, щоб ви не боялися щось змінити і ризикнути. Не бійтеся. Просто ризикніть. Хтось, можливо, когось зустріне, от якусь другу половинку, наприклад, і вам запропонують зустрічатися. А ви там, якщо відмовитеся, а потім будете себе дуже сильно картати. А якщо було б, якби я там погодився чи погодилася. От не бійтеся. В когось розрив відносин може бути. А ви будете думати, ой, та я там нікого не знайду, або ще щось, якщо розрив цей буде. Ні, ви зможете знайти собі, ви можете знайти кращого, хто вас буде любити і цінувати. Не бійтеся ризикнути. Просто не бійтеся. Або піти на нову роботу, або взагалі переїхати в інше місто чи в іншу країну. Не бійтеся змін. Послання стихій. Стихії вам говорять про якийсь розрив, про якусь свободу і незалежність. Про те, що да, якісь розриви можуть бути дуже такі болезненні, але вони можуть бути дуже сильно болючими, але дуже необхідними для вас. Рвіть ненужні зв'язки. Про це вам говорять послання стихій. Шут говорить про зміни, про ризики, про кардинальні зміни в вашому житті. А от трійка воздуха говорить вам, стихії вам говорять про те, щоб ви не боялися рвати ненужні зв'язки і відчути себе вільними. Бажаю всім гарного, вдалого і позитивного дня, без проблем і невдач. Ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог, ні в якому разі цього не робіть. Не ігноруйте, ідіть в укриття. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо і дуже з великим завжди задоволенням я дивлюся ваші коментарі. До побачення!